Розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні ми будемо говорити про досягнення спортсменів Харківщини у минулому та поточному році, про підготовку спортсменів області до Олімпійських ігор, а також про руйнування, які зазнали спортивні заклади, і плани щодо їхнього відновлення. Радий вітати наших спікерів у цій студії. Це пан Костянтин Ананченко, начальник управління молоді і спорту Харківської обласної військової адміністрації, а також пані Марта Фєдіна, перша в історії України бронзова призерка Олімпійських ігор з синхронного плавання, чемпіонка світу та Європи з синхронного плавання. Тож ми починаємо, пане Костянтине, вам слово.
Так, дякую. Знаєте, у нас такий ефір дуже своєчасний, можна зазначити, тому що у нас сьогодні ми святкуємо 100 днів до початку Олімпійських ігор в Парижі. І це також значна подія і для України, для харківських спортсменів. Стосовно виступу наших спортсменів, можемо зазначити, що є міністерський рейтинг, і Харківська область у цьому рейтингі серед олімпійських та неолімпійських видів спорту і у 2022 році, і у 2023 році займає друге загальне командне місце слідом за Києвом. Це також, я вважаю, дуже високі спортивні результати. І ще раз дякую спортивній спільноті, яка, незважаючи на важкі часи, показує такий міцний, дуже сильний такий результат і федераціям, дитячо-юнацьким спортивним школам, університетам, академіям, коледжам, які приділяють увагу подальшому розвитку спорту і утримують спортивну спільноту. Загальна кількість медалей – це 435 медалей за 2023 рік. І я кажу про медалі, які є у нас значними. Це чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Ті змагання, які є рейтинговими і в подальшому дають такі високі результати, про які ми будемо подальше казати, і це є Олімпійські ігри, тому що Олімпійські ігри, можна сказати, це такий фінал, в якому можна оцінювати також виступ наших спортсменів. Стосовно також спортивного результату, можна сказати, окремо подякувати ще раз Марті Федіної, тому що ми знаємо, що Марта у нас стала найкращою спортсменкою Європи із синхронного плавання у 2022 році, і 60% голосів експертів та вболівальників підтримали її. Це європейський рейтинг, це дуже такий крутезний також захід, також вітаємо Марту. Стосовно результатів, знаєте, ми можемо також казати не тільки про літні види спорту, це і про зимні види спорту, це і про біатлон, де Степан Кінаш зараз, виступаючи в юніорському, вже став виступати по дорослим видам спорту, з дорослих. Він є також учасником Всесвітньої зимньої універсіади в 2023 році, де виборов бронзову медаль. Також хотілося б сказати, знаєте, перейти, може, до наступних питань і про Олімпійські ігри. Я думаю, дуже доцільно, якщо Марта нам розкаже і про Олімпійські ігри, і про свої відчуття, і про те, як воно проходить. Дякую.
Так. Доброго дня, дякую за запрошення. Цього лютого наша команда збірної України з синхронного плавання здобула олімпійську ліцензію на ігри в Парижі. На жаль, тільки одну ліцензію в дуеті, але це теж непоганий результат. І цього року перший раз взагалі в історії, коли чемпіонат світу проводився у лютому, взагалі взимку, тому що так у нас зазвичай починається вони десь навесні. І за такий маленький проміжок до Олімпійських ігор за 5 місяців був проведений чемпіонат світу. І це такий був непоганий виклик, тому що ми почали тренуватися тільки в вересні, ну, якби після того сезону. І у нас було мало часу, щоб до лютого війти в форму, але я вважаю, що ми показали непоганий результат. І ми в цілому задоволені нашим виступом в Досі. Це, до речі, там, де був чемпіонат світу в Доха, Катар. Ось, але трішки не дотягнули до ліцензії в групі, але це буде для нас таким уроком, і ми знаємо, що кращі висновки робляться саме на помилках. Тому будемо продовжувати працювати, тренуватися. А зараз, на жаль, офіційних тренувань нема, тому що зараз нема такої змоги, але працюють частні клуби, і ми там продовжуємо тренування, тому що до Олімпійських ігор, як вже зазначив Костянтин Володимирович, залишилось всього 100 днів, і це там може здаватися, що там 100 днів – це так, ну, начебто багато, але насамперед для спортсмена та взагалі для будь-якої людини, яка готується до Олімпійських ігор, це дуже мало, тому що зараз вже треба якби робити всі висновки, які з попередніх виступів, налаштовуватись на Олімпійські ігри і емоційно, і фізично, і, звичайно, вже так входити в форму дуже активно і нарощувати темп. Тому 100 днів. <laughs> Да.
Так, продовжуючи, мабуть, тему Олімпійські ігри, підготовка. Дійсно, Марта зазначила про те, що складні умови в підготовці спортсменів, вони полягають у Харківській області в тому, що у нас, на жаль, заборонений тренувальний процес, і ми бачимо, що тренувальний процес він є, але він є в частних клубах. І якщо ми звернемо увагу, це доцільно чи ні, ми вважаємо доцільно поновляти його для того, щоб в подальшому змогли готуватися до змагань, але за умов бомбосховищ, за умов груп, які займаються, кількості груп.
Ну, по-перше, хотілося б зазначити також, що дуже багато заходів проводиться і з ВПОшниками, дітьми, які зараз переїхали і живуть у гуртожитках, і для того, щоб вони проходили соціальну адаптацію, проводяться фізкультурно-оздоровчі заходи. Стосовно Олімпійських ігор, хотілося б сказати про те, що дійсно продовжується відбір, і можна сказати, це така фінішна пряма. І на фінішній прямій у нас зараз ми бачимо 10 спортсменів, які є елітною групою, 10 спортсменів, які є перспективною, і 10 спортсменів, які є провідною групою. Це люди, які можуть потрапити на Олімпійські ігри і також мають великі шанси. І олімпійський відбор триває, і зараз 4 боксера, наприклад, готуються до відбору у Таїланді. І ми сподіваємось також, що і Захарєв Юрій зможе показати високий результат. І також ми зазначаємо про виступ наших дівчат з важкої атлетики. Це Конотоп Каміла, яка, можна сказати, вже по таким розрахункам має шанси попасти такі дуже високі на Олімпійські ігри. І Самуляк Світлана, яка також має дуже багато нагород із молодіжних чемпіонатів, і вже з дорослих, і чемпіонати світу вигравала, і чемпіонати Європи. І це дуже круто, але ми можемо про це казати тільки після 5 травня, коли буде оголошений повний рейтинг і буде вже, ми побачимо цілу картину. Також хотілося б сказати про новий вид спорту, це брейкінг, в якому також у нас є дві дівчини, які продовжують відбор. Це і Павленка Катерина, і Пономаренко Анна, які також мають високі шанси. І дуже приємно, що, знаєте, незважаючи ні на що, тому що в спорті вищих досягнень, на жаль, дуже багато моментів, коли наших спортсменів пропонують їм інші країни, пропонують їм інші міста для того, щоб вони виступали і отримували якісь дивіденди від інших міст. Але мені дуже приємно, коли я чую від тренерів такі фрази, тому що ми нікуди не поїдемо, ні до якої Англії, тому що були запропоновані дівчатам шанси, скажімо так, перебратися або перебратися в інші країни. Вони відказуються і відмовляються, і далі виступають за Україну, за Харків. Хотілося б також сказати про греко-римську боротьбу. Вишневецький Михайло також на початку травня буде виступати і брати участь у олімпійському відборі. Також легка атлетика Катерина Табашник, яка у нас є такою Вже спортсменка з досвідом і є призеркою чемпіонату Європи. Ми всі бачили виступ Світоліної Еліни на змаганнях, командних змаганнях, де брала участь і перемогла у своїй сутичці. Також хотілося б зазначити і вільна боротьба, також Керімов Каміль, вільна боротьба також має шанси потрапити на Олімпійські ігри. Взагалі можна сказати, що Олімпійські ігри – це фактично така також лотерея, тому що дуже багато спортсменів, які у нас входять і в перспективну, і в провідну групу, також мають шанси попасти також на Олімпійські ігри, і в них також є шанси. На жаль, як зазначала Марта, ми, знаєте, наше життя поділяємо до 24 лютого 2022 і після, і ми бачимо, що наші завдання, які були до 24 лютого, це інше, взагалі інше завдання, інша мета. І до 24 лютого у нас планувалось і будівництво близько 48 об'єктів, які повинні були в Харківській області реалізувати за програмою президента «Велике будівництво». На жаль, у нас зараз інші акценти, і один із акцентів – це відновлення спортивної інфраструктури. Це інший етап, інший виток, який також хотілося б зазначити, що Харківська область потребує також відновлення спортивної інфраструктури. Близько по підрахункам це мільярд 14 мільйонів треба коштів для відновлення спортивної інфраструктури. І взагалі ця сума, я вважаю, не повністю розкриває це питання, тому що деякі спортивні об'єкти зараз у зв'язку з тим, що вони знаходяться у Куп'янську, неможливо підрахувати суму збитків. Але спортивне життя і, знаєте, спортивні споруди потихеньку деякі відновлюються за рахунок частних інвестицій, за рахунок програм грантових, які також дозволяють відновлювати спортивну інфраструктуру. Такі об'єкти, хотілося б сказати, які вже зруйновані і починають відновлюватися окремо, це спортивний комплекс НТУ ХПІ. Ще раз подякувати адміністрації, яка ректорові, які відновлюють і відновили вже басейн. І після такого, якщо покажуть кадри, я думаю, покажуть, приліта в політехнічний інститут, просто зруйнована і спортивний манеж, і там баскетбольний, волейбольні поля, просто.
Вже частина спортивної споруди відновлення. Крім цього, це і Уніфехт, спортивний клуб «Уніфехт», також який неодноразово прилітали туди авіабомби, і після цього все одно спортивна спільнота, також Федерація фехтування також приділяє увагу щодо відновлення частини будівлі. І незважаючи на те, що ми будемо бачити, я думаю, що покажуть також руйнування цього спортивного комплексу, який був меккою фехтування, і ще до війни проходили дуже класні змагання, приїжджали і японці, і корейці, і практично вся Європа брала участь у міжнародних змаганнях. На жаль, це будівля частково зруйнована, але незважаючи на процес тренувальний, можна сказати, заходи там проходять. Це дуже приємно, що вони планують відновлюватися, і частина будівлі також відновлюється. Також спортивна база державної установи «Харків-Арена». Окремо хотілося б сказати про «Акварену», яка також у нас один із басейнів, в який на початку війни також потрапили ворожі снаряди, також пробита була і будівля була зруйнована, але незважаючи на що, також планується відкриття, і ми бачимо також відновлення за рахунок частних інвестицій, і це також показує, що Харків незламний і спортивна спільнота також планує відновлювати і тренувальний процес. Як я зазначав раніше, у нас також ставиться акцент на грантові програми, і ми також звертаємось до іноземних інвесторів для того, щоб поновити це питання, і вже є також гарні такі шаги в цьому напрямку. Я думаю, що також ми зможемо заакцентувати увагу іноземних інвесторів на відновлення спортивної інфраструктури. Так, ну, основні питання, якщо потрібно, ми готові відповідати стосовно підготовки, може, якось результатів або якусь інформацію стосовно наших окремих елітних спортсменів.
Дуже дякую нашим спікерам. Шановні колеги, якщо є питання.
Добрий день, Ларін Юрій, видання «Думка». У мене кілька уточнень. Скажіть, а оце мільярд 14 мільйонів – це про гривні чи в доларах?
Про гривні.
Про гривні.
Так.
Скільки це об'єктів, будь ласка, скажіть?
49 об'єктів спортивної інфраструктури, але ми зазначаємо, що деякі об'єкти, як я казав у докладі, ми не можемо підрахувати у зв'язку з тим, що вони знаходяться на окупованій території. І так.
Чи на 2024 рік є державне фінансування на от, ну, хоча б якась з 1 мільярда 14 мільйонів?
В 2024 році зараз нема такої підтримки.
Угу.
А скільки олімпійських ліцензій на сьогодні мають харківські спортсмени?
Може відповісти зараз Марта Федина. Я думаю.
Скільки всього?
Ні, всього якраз вона синхронного плавання.
Всього, так. Скільки, ні, скільки всього?
Ну, синхронно, ну, одна в синхронному плаванні, та, в синхронному плаванні одна, на жаль.
Одна.
Так, ми взагалі стосовно ще раз стосовно цього питання, ми зараз чекаємо ще підведення рейтингів, і тільки після цього ми можемо казати про олімпійські ліцензії. Ну, наприклад, я можу свого виду спорту сказати дзюдо. У нас є декілька етапів гранд-слемів, змагань, чемпіонатів, які проводяться на протязі всього року. Навіть можна сказати, що вони проходять на протязі 4 років. От тільки закінчилися Олімпійські ігри в Токіо, розпочався наступний олімпійський відбір. І за кожне змагання спортсмен отримує кількість там балів, які дають змогу йому набрати загальну кількість. І ці рейтинги будуть закриті, як правило, там в червні або травні. Як я зазначав, з важкої атлетики ми десь там 5 травня будемо розуміти, два спортсмени у нас мають ліцензію, або три, або одна. Тому чекаємо закінчення цих рейтингів.
Крайнє питання. Міністерство друкувало список спортсменів, які виїхали з України і не повернулися. Чи є серед таких спортсменів харків'яни і мешканці Харківської області? Скільки таких і хто ці люди? Тому що, власне, там же ж прізвища вже були названі.
Дякую. Таке питання для нас, знаєте, важко чому відповідати, тому що ці рейтинги і ці списки веде міністерство. І якщо там є харківські спортсмени, їх автоматично удаляють із числа спортсменів національних збірних команд України. І вони ведуть ці рейтинги, списки.
А ви знаєте про втікачів? Чи є втікачі з харківських спортсменів?
Да, ну, ми знаємо про одного спортсмена, але не можемо сказати, це повинно доказувати не ми, а повинно вказувати правоохоронні органи, які треба і піднімати це питання. Ми не можемо так, я вам не можу сказати, тому що це буде неправильно. Якщо він не втикач, а в нього є якась об'єктивна причина, що він виїхав за кордон. І тому, я вважаю, такі питання повинні, знаєте, розбиратися правоохоронні органи, і та ж Служба безпеки повинна, чому він виїхав, як він виїхав. Да, дякую. Я можу сказати, що дуже багато спортсменів, наприклад, мого залу, пішло воювати, і це також, знаєте, шаг назад для спорту. Чому шаг назад? Тому що є преємственність і є передача опиту. І, на жаль, коли я приходжу в зал, в мене спортсмени тільки до 16 років. І ми розуміємо, для того, щоб в єдиноборствах і в дзюдо, наприклад, передати опит, як виконується підхоплення або задня підніжка, там, зачеп, бедро.
Треба передавати опит не тільки тренеру, а й спортсмену, який з ним тренується, який повинен показати нюанси. А хлопці зараз воюють. І це інша справа. І коли ми кажемо про приліти, і я знаю, що коли прийшов приліт в один із коледжів, там знаходились також наші спортсмени, із мого виду спорту дзюдоїсти. Також не буду назвати прізвища, але все добре, але такі справи також стосуються. І це дуже такі для нас болючі питання, тому що ми будемо мати велике таке проблемне питання – розрив поколінь. Нема взрослих спортсменів, які передають, хлопці передають опит своєму виду спорту, а молоді спортсмени, щоб набрати цей опит, повинні проїхати таку кількість змагань, яку ви навіть собі не можете уявити. Для того, щоб спортсмена підготувати, це, ну, колосальне повинна бути морально-психологічні, фінансові, підтримка психологічна. Це дуже така важка справа. Дякую.
Дуже дякую. Маю невеличке питання або уточнення до пані Марти. Неодноразово сьогодні під час брифінгу ми згадували руйнацію спортивних комплексів, майданчиків для тренувань. Тому, пані Марто, скажіть, будь ласка, як проходило ваше тренування? Чи була можливість взагалі тренуватися зараз спортсменам, зокрема у синхронному плаванні в Україні?
Ну, на початку 22-го року, ну, як почалась війна, ми були вимушені виїхати в Італію. Ми там пробули десь півроку, 5 місяців. Але, звичайно, там по закінченню всіх змагань ми повернулися влітку, це був серпень, до України, і ми знали, що все, ми туди більше не поїдемо. Там, да, нас Італія прийняла, вона надала нам і житло, і там одяг навіть там якийсь спортивний, тому що ми виїжджали просто, ну, в басейн, ми ніхто там, звичайно, не поїхав, там були всі речі. Італія, ну, тобто вона нас прийняла, і басейн так само надала, я не знаю, там, ну, спочатку так все було дуже, дуже прекрасно, але потім, звичайно, це таке місто було, і там багато людей тренується, і багато, зокрема, синхронного плавання, і просто, знаєте, один басейн, тут і водне поле, і просто якісь люди по абонементу, і тут і ми, і ще там 100, 120 клубів, ну, тобто так було. Ми розуміли, що ми тут вже зайві, але, ну, не було змоги виїхати, але як тільки там трішки з'явилася якась надія, ми одразу поїхали. І виходить 22-й, кінець 22-го року, початок, ну, 23-й, ми тренувалися в місті Києві, тому що в Локомотив було влучання, і, ну, не було змоги там тренуватися, але вже цього року, в вересні, ми почали тренуватися в нашому Локомотиві, тому що все полагодили. І, знаєте, у нас такі були царські умови.
Тому що все, і вода була тепла, <laughs> і все, що тільки ми там, нам якесь бажання з'являлося, все одразу робили. Тому так, цей рік ми вже тренувалися в нашому рідному басейні. І знаєте, коли ти повертаєшся до свого басейну, це як додому. Тобто, ну, там, да, в Києві у нас теж там все було чудово, умови, але все одно не те, що як то там все дитинство пройшло в цьому басейні, все таке життя, всі основні такі досягнення були здобуті саме, ну, в цьому спортивному комплексі. Тому повернутися було дуже приємно і ми раді тому.
Я хочу додати, дійсно така, знаєте, от воно звучить просто як там ми виїхали. На самом деле справа була дуже важка, і це пов'язано, коли дівчата, знаєте, і ми розуміємо, дівчата виїжджали просто з документами, не маючи одягу, не маючи навіть спортивних костюмів. Дякуємо ще раз італійським друзям, які надали можливість і зі спортивними костюмами, і навіть з харчуванням, з проживанням.
Та, все надали.
Але також був там і ще один такий нюанс, це шокуюча така інформація. На чемпіонаті Європи з 8 медалей, з 8 дисциплін 8 золотих медалей.
Та, і нас.
Це вперше в історії, що 8 золотих медалей. Це, ну, знаєте, так можна сказати, пригнути вище голови або, я не знаю, зробити щось таке неможливе. Тому дівчата зробили неможливе, і коли вони повернулися, одне з запитань в мене було, чому, як це проходило? У вас же не було там спортивних костюмів, одягу, навіть там проблема була з документами, деякі дівчата повертались для того, щоб вони виїжджали по українським паспортам на той час, і треба було робити загранпаспорта. Це була така дуже важка справа. І я кажу, як це проходило? Вони кажуть, ми виступали за себе і за того парня, який воює. І це також була мотивація, знаєте, яка внутрі, яку треба, знаєте, наголошувати, передавати і казати про те, що за рахунок таким моментам є дуже сильна мотивація. І хлопці військові потім також дзвонили дівчатам і дякували за їх виступ. Це також емоційний такий момент, який, знаєте, тримає, можна сказати, передову якусь ланку психологічного настрою і бойців, і, я думаю, дівчат в тому числі.
Так, зазначити, що таке дійсно було. Ми, коли ми поїхали ще тільки на чемпіонат світу в Будапешті, і коли там здобули перші нагороди, нам там почали присилати, що там хлопці, і вони на передовій, і вони там через якісь павербенки дивилися наш виступ. І для нас була, ну, це така річ. Я взагалі, знаєте, там не думала, що зараз комусь цікавий там, ну, якби спорт. Ну, зараз у нас в країні війна, і якби ми просто якби спортсмени, які, ну, робили свою справу, і якби я вважала, що ми маємо показувати нашу країну, що ми незламні, і що Ще ну, наголошувати про те, що триває війна, тому що це все ж таки.
Це квітень 22-го року і травень.
Ні, не квітень, це десь кінець травня, початок літа. Да. Ну, да.
Така активна фаза.
Активна фаза, да, і ну, я розумію, що ну, я пам'ятаю, що коли ми виступали, у нас був фінал якраз довільної групи, це було якраз 100 днів з початку повномасштабного вторгнення. І ну, в той момент я просто розумію, що ми зараз знаходимося там за кордоном, да, і такий ну, масштабний захід, чемпіонат світу, і ми маємо змогу зараз сказати про те, що відбувається в нашій країні, казати правду, казати всім іноземним друзям, кореспондентам. Було багато різних журналістів, і ми ну, кожен день давали там якісь інтерв'ю, наголошували на тому, що в нашій країні триває війна. І знаєте, у нас не було там перше за все там сказати, як ви там, зазвичай після виступу там завжди питання, як там пройшов ваш виступ, що ви відчуваєте. Для нас це таке питання, ми одразу його <laughs> скіпали і там казали, що у нас триває війна, що Росія напала на Україну, щоб просто всі про це знали. І так, ну, дійсно, коли ми там дізналися, що хлопці на передовій нас дивляться, це було ну, настільки такий тонкий момент, і я пам'ятаю, як там вся команда так розжалілася, тому що ми були в шоці, те, що ну, люди, тобто вони нас і захищають, і ще підтримують спортсменів, це дуже цінно. Так, такий був <laughs> момент.
Дуже дякую за цю емоційну відповідь. Взагалі тішуся з того, що попри всі складнощі, Харківщина, місто Харків і взагалі Україна продовжує показувати високі результати і поповнювати колекцію спортивних надбань новими медалями, новими призами. Я щиро вірю і бажаю вам, аби у цьому році ця скарбниця стала ще більшою. Тому дуже вам дякую за увагу. Нагадаю, що з нами в студії був начальник управління у справах молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації пан Костянтин Ананченко, а також пані Марта Фєдіна, чемпіонка світу та Європи з синхронного плавання. Усім дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, героям слава.